І ми продовжуємо роботу в студії, говоримо про політичні конфлікти і політичні вбивства в Україні. Але я пропоную трошки змістити акцент. Ми вже поговорили про ту ситуацію з вбивствами. Закінчилась війна, трошки припинилася війна, почалися вбивства. Але перед Україною залишаються ті виклики, які вона має здійснити. Тобто це реформи, це вибори. Дар'я, наскільки важливо зараз Україні здійснити ті реформи, які стоять перед нею?
Угу. Ну, реформи, само собою, та? А вибори повинні бути. Незалежно від того, який вони результат зараз накладають, та, оці реформи, тому що е, чинна влада йде на непопулярні рішення. Е, чим більше отих непопулярних рішень, тим нижчі їхні рейтинги. І тим менше в них, звичайно, шансів на місцях прийти до влади. Але цікава ситуація. Е, ясно, що коли вони йдуть на певні оці непопулярні рішення, підвищуючи тарифи і так далі, податки, ну, військовий податок, зрештою, і так далі, новозапроваджений маю на увазі, на нерухомість податок не дуже популярний. Зрозуміло, що це робиться для наповнення державного бюджету і для необхідності проведення тих реформ, яких ми справді очікуємо. Ситуація цікава ще з тим, що всім вигідні ті вибори, які би мали бути.
Тобто абсолютно всім політичним силам, так?
Всім вигідні, звичайно, так. Абсолютно всім зараз ті вибори потрібні. Тому що немає на місцях представництва. Тобто ті політичні сили, які присутні у парламенті, не мають представництва на місцях. Тобто по вертикалі якісь потрібні рішення не отримують тієї належної підтримки. Але через активну оцю громадську діяльність, через активний, власне, отакий, в хорошому розумінні тиск громадськості, відповідно до тих очікувань, які є, вони справляють враження, що ми всі дуже невдоволені ситуацією, яка є, та? Але вона не до кінця реалізована, власне, через те, що немає на місцях представництва. Чому вигідно? Вигідно, по-перше, тим, що ми зараз насправді формуємо нову українську демократичну владу. Попередня влада, ну тобто це був режим. Зараз уже всі чітко про це говорять, та? Режим Януковича. От, ми розуміємо, що рішення приймалися адміністративно, в центрі, та, і спускалися по вертикалі.
Спускались по вертикалі вниз?
Зараз Україна вже на трошки іншому суспільному витку, і нам потрібен інший спосіб прийняття тих рішень. Власне, нам потрібен оцей громадський моніторинг. Ми іноді, от таке враження складається, що ми не чуємо і не хочемо чути те, про що зараз йдеться в адміністрації президента чи у Верховній Раді. От, і дуже різко раз прийняли якесь рішення, навіть до кінця не розуміючи значення та, тих змін якихось податкових, у нас вже відразу реакція на те, що ой, знову це непопулярне рішення. Та?
Через те, що втрачена оця місцева ланка, владна ланка, та? Коли ми отримаємо то представництво, тобто це будуть, звичайно, велика частина буде лояльних до тих політичних структур, які представлені у парламенті, вони будуть легітимізувати владу, вони будуть, власне, доносити нам потрібне розуміння та оцих рішень.
Роз'яснювати, так?
І ще що цікаво, що це будуть наші місцеві представники, тобто це будуть обличчя, яким...
Пізнавані обличчя міст.
Та, тобто це будуть люди, яким ми делегуємо, власне, довіру на цілу каденцію. Та? Тобто ми їм делегуємо ті суспільні запити, які у нас зараз є сформовані, і вони будуть намагатися реалізувати ті завдання, які стоять перед нами зараз. Ну, цікаво про представництво. Та? Тобто, якщо говорити про те, хто повинен прийти зараз на місцях до влади, дуже цікавий момент зараз. Будемо бачити, як будуть відбуватися, ну, може, будемо слідкувати краще за соціологією і бачити, як це відбувається, кому зараз більше люди довіряють. Та? Дуже цікаво було, ну, буквально донедавна, як ми спостерігали за рівнем довіри, то українці трохи довіряли ЗМІ і трохи довіряли церкві. А решта, тобто всі інші структури, державно-владні інституції не викликали довіри. Е, цікаво, звичайно, та, в тому числі й політичні.
В тому числі політичні сили, так? Просто їх вважали брехунами.
Та, політичні партії вважали якимись такими виразниками власних інтересів, тобто більше як сприйняття було політичних клубів, аніж, ніж партій, дійсно, які би мали бути нашим, делегувати наші права і повноваження. Та? Але, власне, через тих представників народ є джерелом влади. Лише у такий спосіб. У нас делегативна демократія. Тобто це не Афіни, четверте століття до нашої ери. Нам не уникнути того представництва, але питання в тому, кого ми туди делегуємо. Кажу, цікаво буде спостерігати, кого ми делегуємо. Зараз високий рівень довіри формується до волонтерів, до громадських активістів, до військових, та, тобто до людей, які допомагають лагодити оту суспільну ситуацію, яка склалася після падіння попереднього режиму, політичного краху і недовіри і так далі.
До військових, можливо, так, які.
Я думаю, що ці люди зараз мають високий отакий рівень довіри і мають високий запит до того, щоб дійсно надалі втілювати свої рішення. Але я думаю, власне, що буде цікаво. Чи вони захочуть ставати владою, та? Чи вони захочуть приймати на себе отой негатив, який сформувався вже у нас, та? У нас вже стандартні кліше. От теперішні молоді депутати, які вперше прийшли до Верховної Ради, вони страшно обурені, вони жаліються, тобто вони відчувають себе дуже тяжко і дуже складно. Кажуть, та у нас за шість з половиною тисяч гривень ми всім винні і з почуттям, власне, такого невдоволення йдемо на зустріч з громадою. Навіть ті мажоритарники, за яких голосували, і знають, що вони там не мають мегабізнесу, так? Вони звичайні люди, от, живуть у звичайних квартирах, а не якихось величезних особняках, як були попередники їхні.
Але в них вже, власне, сформоване оце, оце кліше у нас, розуміння того, що, тобто все, якщо політик, а ще такого масштабу, вже точно негативна людина. Та? Е, кажу, цікаво, як буде формуватися зараз на місцях. Тобто, чи ми більше будемо делегувати довіри тим людям, які себе вже якось проявили в інших суспільних сферах. Ну, скажу вам більше, може, як, власне, як політолог, що це не дуже ефективно в сенсі того, що приводити таких людей на політичні посади. По-перше, що вони в якійсь частині, ну вони, я не хочу образивши сказати, що вони не фахівці, ні. Вони краще буде, якщо вони будуть займатися тією діяльністю в громадському секторі, якою вони займалися.
Вони можуть досягнути тих самих результатів, що і маючи депутатське посвідчення.
Та, тих самих, звичайно, та, тобто тут для них не буде політичного бар'єру і обмеження, не буде оцих стримуючих переконань у нас до тих людей, що ага, так вони тепер ходять в адміністрацію на роботу, сидять в зручному кріслі, та? А були волонтерами і їздили кудись туди на схід, і там мерзли разом з військовими, і пили разом з ними чай і їли кашу. Та? Е, можливо, краще, щоб вони якийсь час залишилися, принаймні, ще в громадському секторі до налагодження тієї ситуації, яка би повинна була стабілізуватися. Та? Е, але все одно нам потрібно буде привести велику частину і нових облич. Тому що старі обличчя, ну, тобто вони у нас все одно закладаються і пов'язуються з якимись попередніми невдачами, попередніми якимись такими політичними провалами і так далі. Е, все одно існує великий суспільний запит на нові обличчя. Останні опитування показують, що близько тридцять відсотків людей хочуть нових людей. Тобто хочуть нових політиків, нові обличчя, нові ідеї і рішення.
Угу.
Тобто не хочуть вже бачити тих, кого вони вже знають. Ну, але я думаю, що ближче до виборів цей сегмент буде суттєво звужений, та? Коли вже чітко будуть розуміти, що настав момент вибору, бо поки моменту вибору нема, та, є можливість сказати, та, можна сказати, що і ті недобрі, і ті недобрі.
Люди собі вільніше думають.
А коли доведеться обирати, то, власне, оця кількість невдоволених буде трошки менше.
Ясно.
Ну, але потреба на нові, звичайно. Треба, щоб, да, щоб ті політичні сили усвідомили рівень тієї потреби і запропонували такий прозорий список нових облич, і, власне, нове виборче законодавство, яке дозволить бачити цей список, я думаю, що це налагодить ситуацію.
Буде велика. Олесю, на твою думку, що можливо раніше? Соціальний вибух, який спричинений наслідками реформи, це підняття цін на комунальні послуги, тарифів і іншими непопулярними кроками. Чи все-таки українці дочекаються цих нових виборів і здійснять вибір нової, нової країни, в якій,
Ну, нові вибори, на жаль, не є панацеєю від першого, так, сценарію, тому що ми живемо в тих умовах, коли в країні дійсно треба проводити радикальні реформи. Радикальні реформи, від, як, для, від яких, на жаль, на короткий час всім має стати трошки гірше. Ну, у нас немає іншої ради. Якщо ми хочемо будувати країну, якщо ми хочемо розвивати країну, суспільство, крокувати в Євросоюз і ставати повноцінним членом цивілізованого світу, нам треба від багатьох речей відмовитися. Нам потрібно відмовитися від такого величезного соціального навантаження, яке кладеться на державу. Бо на державу це знову ж на нас. Нас з одної кишені беруть, в іншу перекладають, але через державний механізм. Це треба відрегулювати. Нам потрібно відрегулювати, звичайно, цінову політику в державі. З іншого боку, ми коли говоримо про підняття тарифів і так далі, але в нас недооцінена і праця людей. Ми теж про це повинні говорити. Праця медика, вчителя, викладача, фермера, робітника, будь-кого з людей, які реально працюють, вона є недооцінена. В нас є топ-менеджмент, часами політичний, який отримує шалені гроші, і реальні люди, які працюють, які отримують, ну, насправді, міні...
які шалені гроші отримує, мінімальні кошти
навіть не мінімальні. Тобто, як для, дійсно, для багатьох людей, які досліджують українське суспільство, які не є українцями, велика загадка. А як людина виживає на зарплату, якої насправді не вистачає просто на те, щоб нормально прохарчуватися? Якось Тобто працюють інші компенсаційні механізми, так, які треба просто опублічити, перевести в світло і вперед. Але це боляче. Це дійсно буде боляче. І, на жаль, тяжко буде в першу чергу тим, комусь зараз теж нелегко. Ну, така філософія. Але це пройшла Польща. Ми маємо живий приклад коло себе. Вони пройшли це двадцять років тому, і зараз ми з, ну, з хорошою, так, з білою заздрістю дивимося, як країна розвивається, як розвивається суспільство. Маючи ті самі проблеми, недовіру до влади, постійно е, е, якби, речі, яких вони там дуже серйозно політики між собою з'ясовують стосунки, але незважаючи від того, що там відбувається, країна рухається тільки вперед, і людям стає жити, скажімо так, ну, все краще. Вони швидкими темпами наближаються до стандартів більш розвинутих країн. Ми це маємо пройти. Вибори – складова частина цього процесу, неминуча складова. Я був прихильником, що вибори місцевої влади мали відбутися з парламентськими виборами минулого разу. Більше того, згідно чинного законодавства, нас обирали минулого разу на чотири, на п'ять років. Моє депутатське посвідчення, як і всіх депутатів Львівської обласної ради, виписане до чотирнадцятого року.
виписано.
Тобто формально, є ж юридичні моменти. Якщо будь-кому з людей вдасться довести, що наша каденція закінчилась, то будь-яке рішення місцевої ради можна оскаржити в Європейському суді.
Починаючи з початку року,
Ви розумієте? Тобто, насправді це нонсенси, які треба щось робити. Так? Другий момент.
врегульовувати.
Другий момент, коли ми говоримо про те, що треба перезавантажити владу. На Західній Україні так, але уявімо, що робиться на Сході і в центрі України, де політичні сили, які там колись були обрані, партія регіонів комуністи, уже є декласовані, їх практично не існує, немає.
Там буде перезавантаження величезне. От там дійсно прийдуть нові люди, які зможуть дуже багато чого рухнути. В нас, я думаю, теж зміни відбудуться. Є політичні проекти, які виникли недавно, чи виникають зараз, які є більш мобільні, які відображають інтереси людей. Є е, ті люди, які все-таки є е, лідерами суспільної думки і мають довіру. Вони безпосередньо зараз мають грати ключову роль в формуванні нової місцевої влади. Але є один дуже важливий для нас виклик і нюанс. Це реформа місцевого самоврядування і передача повноважень всіх, які тільки можливо, на місця. І от, власне, дуже важливо було, щоб ця реформа теж рухалась, щоб нова рада, нові ради, які будуть обрані в жовтні цього року, до кінця року вже мали механізм і законодавчий, закріплений Верховною Радою, як вони будуть функціонувати з першого січня наступного року. І новий бюджетний кодекс уже повинен бути не таким половинчастим, як цей, коли, в принципі, від нього виграли міста, але категорично програли сільські території, абсолютно розшматовані селищні і сільські громади, які отримали уже певні повноваження і відповідальність, але не отримали для задоволення жодного ресурсу, навіть можливості заробити ці фінанси.
Фінансів.
Бо ніхто ж зараз не каже, що комусь хтось дасть гроші. Ні, дадуть вудки. Власне, кожній місцевій громаді треба дати оту вудку, якою вона має ловити рибу. Зловила багато, хороша громада, обрала добрих депутатів і доброго селищного голову. Якщо погано, негайно перевибори, які будуть краще справлятися і будуть цю рибу ловити.
Тобто й буде можливість негайних перевиборів, так? Чи ви так...
Ні, це треба теж, ну, я думаю, що швидше за все треба розуміти, що е, зараз буде щось таке от половинчасте, так?
Є така.
Будем, е, буде перехідний етап, і тому буде дуже тяжко цій місцевій владі, яка буде зараз.
Знову ж таки, перехідний етап, певно.
Єдине, що вона не має права жити по-старому. Тобто треба давати нові законодавчі механізми і вимагати від нової місцевої влади в повного відповіда... повної відповідальності за територію. Не кивати на Київ зі Львова чи умовно з селе, з затемне Перемишлянського району кивати на Львів. Це має вирішувати якмога більше повноважень і якмога більше ресурсів безпосередньо громаді. Де, по-перше, депутата знають, де він живе поряд. Так, а не десь він там сидить невідомо де. Так, ми бачимо його по телевізору, кльово, нормально, але ж ну, це не є е, правильно.
Робота <laughs> його депутатська.
Е, вирішення питань, як в Європі, як знову ж приклад тієї самої Польщі. Просто не беремо ж приклад Росії, де все вирішується одною людиною. Будуємо ту країну, де от люди з кількох хат зібралися і сказали, слухайте, а в нас тут от дорога, хто у нас тут депутат, так? А, ну, а чому нема дороги? Ага, а що треба? Треба то-то, то-то. А що ми можемо докласти як місцева громада? То-то, то-то. Раз і зробили. Приклад наш є величезний Західної України, що можемо робити. Церкви збудовані всюди. Це не держава будувала, це будувала і не одна.
Так. В кожному селі. І гарні.
Це будували місцеві громади. Значить, місцеві громади можуть вирішувати будь-які проблеми, тільки їм єдине, що їм треба, щоб був оцей центр. Так в селі є священик, який є цим центром, який може організувати. Так само має бути селищний голова, який має під це повноваження і має можливості ресурсу, а не звітує за кожну копійку, як зараз, випрошує, вимолює в районі чи у Львові, і потім звітує перед двадцять Контролюючими органами. А так ви зробили чи ні? Ну давайте заміряємо. Та я тут шутру висипав більше, бо я домовився, так? І вас це не хвилює. Ні-ні, а чого ви висипали більше? А тут, напевно, є корупція. І все, і поїхали. І після цього руки опускаються. Тобто треба дати можливості. Є господар на місці, він все вирішує. Як вирішить? Цей спосіб його і його, і його громади.
Це вже інше. Громади.
Погано сама громада його зніме, а не якісь там перевіряючі, звідкись там приїхали і вже виписують штрафні санкції міському голові чи, чи селищному голові. Бо депутати, до речі, депутатам легше, депутати є менш залежні, а посадова особа, вона є посадова особа.
Дар'я, якщо ми вже почали шукати певні переваги в тій ситуації, щодо політичної ситуації теперішньої в країні, які можна знайти переваги тепер, на твою думку?
Е, ну, переваги.
Важке запитання, я так розумію, але, можливо, є ті переваги, які можна винести і е, сказати людям.
Е, ну, я думаю, знаєте, є найбільшою перевагою те, що не вдавалося іншим політичним силам, що у нас зараз не відбувається на загальноукраїнському рівні пересмикування повноважень між полюсами, та?
Угу.
Між президентом і парламентом.
Тобто є команда, певна, єдина.
Є певна команда, є, ну, ситуація цікаво виглядає в чому, що е, я не бачу якоїсь такої єдності, щоб вони там особливо дружньої, та? Але є якась стратегія і мета.
Певна координація роботи.
Так, є певна координація, тобто президент вносить якісь ініціативи і рішення на розгляд парламенту. Раз кілька днів і прийняли. Ну, це добре насправді, навіть дуже добре, та? Дуже часто чуємо, що там з ініціативи президента чи з ініціативи окремого парламентаря, якщо це ефективно, воно раз-раз і прийнято. І, ну, немає такого, що я знаю, от в мене така болюча тема була наукова, а я досліджувала політичну опозицію. І ви знаєте,
То яка опозиція? Та, що тепер регіони?
от бачите, <laughs> яке вже розуміння глибоке, та? Е, законопроекти про парламентську опозицію було внесено на розгляд, і перше читання витримало шістнадцять. Тобто за всю історію української незалежності було внесено шістнадцять законопроектів, ті, які витримали перше читання, бо були ще такі, що не витримували читання. Але не був жоден прийнятий. Розумієте? Тобто механізму кінцевого інструментарію влаштування отого політичного інституту так і не відбулося. Тобто законодавчих завдань в української влади, ну, вище голови точно. Так? Тобто їм є чим займатися. Але ситуація в тому, що, ну, що позитивно зараз виглядає, що не пересмикуються, власне, оці повноваження, да? Не діляться поки що, не діляться якісь досягнення, а існує якась мета, завдання, потреба і щось приймається, та? Щось вирішується. Ну, я думаю, що останній, попередній оцей законотворчий тиждень, ну, як на мене, він був такий мега важливий, та?
Прийняли кілька законів, які не наважувалися прийняти, от, от донедавна їх не було, та, а вони дуже потрібні. Вони, зрештою, захищають трошки інформаційний простір, от, е, очищують нас від, від того попереднього совка, який у нас заклався вже всюди повністю, та? Від способу думання до, до способу якихось, е, яких звичайних речей. Е, я думаю, що, е, що цікавого, що вони зараз мусять організуватися настільки, щоб провести оце очищення до, до самого низу, та? До сільського голови, питання децентралізації, власне, децентралізації, не федералізації, яка потрібна Росії, та? Щоб поділити українську територію, мати доступ до Придністров'я і все решта.
Угу.
А, власне, децентралізацію. Щоб була можливість приймати більше рішень на місцях, щоб місцеві господарники і люди, які ініціюють якісь потрібні зміни, дійсно не стукали там по кабінетах на рівні області чи, чи на рівні загальнодержавному, щоб вони дійсно мали можливість робити це. І щоб, власне, та місцева громада бачила, як це робиться, як цей процес відбувається. Щоб ті кошти не збиралися на Київ, а потім у якомусь відсотковому співвідношенні випрошувалися, та, як у, по бюджету там дванадцятого-тринадцятого року дотування для області.
Якась подачка була. Так.
Та нащо нам дотування? Нам не потрібні дотування, нам розподіліть наші зароблені.
Ми ж маємо свої гроші, так.
Не треба, щоб ми віддавали там вісімдесят-дев'яносто відсотків, а потім нам ще десять повернули, а може ще п'ять до кінця року на ремонт дороги, а може й ні. А потім в кінці ми не встигли освоїти, бо знову закінчився період, і знову віддали це назад.
І повернулись кошти.
Тобто це явно неефективні механізми. Їх треба, звичайно, ним треба поки що займатися на законодавчому рівні. Це треба відрегулювати. І питання децентралізації однозначно вирішити. Думаю, що це відбудеться.
Олесю, якщо коротко, продовжуючи тему е, Дарії, чи є ця координація на місцевому рівні політичних еліт, чи, чи є перетягування канату?
А тут якраз і момент, якщо віддати повноваження громаді, то саме громада і буде тим запобіжником. Незалежно, як називається політична сила і як є прізвище депутата. В, на місцевому рівні це виглядає таким чином. Або людина чи політична сила працює на користь громади, або взагалі не працює, бо проти громади працювати не зможе, громада просто винесе. Ми хочемо будувати цю країну. Ми не задоволені президентом, урядом, політиками, парламентом, місцевими керівниками, чиновниками.
Але ми будуємо.
І це правильно. Чому? Бо ми всі в процесі. І кожен з нас має свою думку. І для нас зараз знайти оцю консолідацію дуже просто, насправді. На користь чи не на користь. Знайти просто ефективні механізми і ефективних людей, які будуть те чи інше робити. Я думаю, що у нас велике майбутнє.
Я вам дякую за розмову, дякую, що ви прийшли в студію. А ми повернемось до нашої передачі через тиждень.